Як отримати виплати G S T, H S T та Carbon Rebate? Частина два. В попередньому відео ми вже розказали, де знайти форму R C сто п'ятдесят один та показали, як почати її заповнювати. Крок чотири. Ваш статус проживання. Тут форма ділиться на дві частини: про вас та вашого партнера одночасно. A. День, коли ви заїхали в Канаду. Якщо партнер залишився за кордоном в Україні, залишаємо пустим. Якщо ви заїхали в різні дні, вписуємо окрему дату для кожного. B. Якщо ви поїхали з Канади, а потім повернулись. Вписуємо, в якій провінції ви були до того, як зірвали зв'язки з Канадою, дату, коли в'їхали, і дату, коли повернулись. Крок п'ять. Інформація про дітей. Якщо у вас одна дитина, ім'я та прізвище, місто народження. Якщо дитина народилась за межами Канади, то в колонці провінції кажіть лише країну народження. Чи дитина живе з вами і чи живе з вами з дня народження. Вказуємо Yes. Якщо ви розлучені і дитина проводить з вами час по черзі, якщо з вами проводить більше шістдесяти відсотків часу, вказуємо Yes. Також є варіанти від сорока до шістдесяти відсотків і менше сорока відсотків. Вибираємо відповідно. Те ж саме для другої дитини. А якщо у вас більше двох дітей, то в цьому ж місці будуть посилання на ще одну додаткову